Купівля криптовалюти на Bybit. Ми вже перемістилися на головну сторінку криптовалютної біржі Bybit. До речі, свій аккаунт я реєстрував за посиланням з опису цього відеоролику, що рекомендую вам для того, щоб отримати бонус до тридцяти тисяч доларів, доступ до торгового ком'юніті і свого персонального менеджера, якому можна задавати абсолютно всі питання. Зараз ми з вами розглянемо два варіанти. Якщо у вас ще немає і ніколи не було ніякої криптовалюти, і якщо ви вже володієте принаймні ю ес ді ти. Хто не знав, один ю ес ді ти дорівнює один долар. Просто ю ес ді ти – це такий віртуальний долар. Розглядаємо для новачків, щоб купити вашу першу криптовалюту, і, до прикладу, гроші лежать у вас в готівці. Якщо лежать в готівці, їх потрібно закинути на вашу банківську карту абсолютно будь-якого банку, будь то Приват, Моно, Ощад, Райфайзен і так далі. Як тільки ви поповнили вашу карту, наводите курсор миші на вкладку «Купити криптовалюту», далі йдемо сюди. пі ту пі трейдинг. За допомогою пі ту пі трейдингу ми будемо купувати ці самі ю ес ді ти. І вже далі за ю ес ді ти можна купити біткоін, ефір і так далі, так далі, так далі. Будь-яку криптовалюту можна купити на Bybit вже безпосередньо за ці долари. Нам потрібно навести кнопочку миші на «Купити», щоб все у нас загорілось зеленим кольором. Далі в способах оплати обираємо той банк, на рахунку якого у вас лежать кошти, наприклад, Монобанк, там Приват, без різниці. Клікаєте «Підтвердити» і вписуєте суму в гривнях, яку ви хочете витратити. До прикладу, візьмемо п'ять тисяч гривень, так? І тепер ми всі фільтри встановили, нам залишилось тільки підібрати продавця ю ес ді ти і купити в нього ці гроші. От, наприклад, перший нам, в принципі, підходить, він має навіть срібний рівень мерчанту, дев'яносто дев'ять відсотків успішних ордерів з двох тисяч двохсот тридцяти п'яти ордерів. Це за останні тридцять днів, на секундочку. Він нам сто відсотків підходить. Натискаємо «Купити ю ес ді ти», вписуємо суму в гривнях, яку ви хочете заплатити. Так, далі обираємо спосіб оплати і обов'язково читаємо умови. Умови цієї угоди. Наприклад, цей продавець не приймає від трьох, від третіх, вірніше, осіб. Приймає тільки на Монобанк, Абанк, Приват і так далі. З інших банків, бачите, будуть чекати один день. Тож, якщо ви згодні з умовами, натискаємо на кнопочку «Купити». Далі нас переміщає на сторінку транзакції, і нам залишається тільки скопіювати платіжну карту цього покупця, відправити йому свої кошти. Так, ви перші відправляєте кошти, але гарантом цієї угоди виступає безпосередньо криптовалютна біржа Bybit. І в разі чого всі ризики і далі апеляції, будуть розбирательства. В общем, вас дуже складно тут обманути. Bybit про це все подбали. Скопіювали, відправили кошти, натиснули на жовту кнопочку «Оплату здійснено», дочекались, поки вам перевели назад ваші ю ес ді ти і все, можна купувати криптовалюту. Зараз ми цим і займемось. А перед тим же, як будемо купувати, розглянемо другий спосіб поповнення, це з іншої біржі або гаманця. До прикладу, в мене є гаманець MetaMask, і в мене там лежать якісь певні активи. Для того, щоб ці активи перенести безпосередньо на Bybit, натискаю на кнопочку «Поповнити», далі внести криптовалюту. І мені потрібно обрати ту криптовалюту, яка в мене лежить на гаманці. Якщо я знаю, ось зайшов свій MetaMask, в мене тут є декілька доларів. Тобто мені потрібно брати тут от Tether ю ес ді. І тут обираємо ю ес ді ти. Далі мережа. Перевіряємо, дивимося. Вони в мене лежать в мережі бі і пі двадцять. Тобто тут мені потрібно обрати мережу бі ес ка бі і пі двадцять. Тепер натискаю на кнопочку «Підтвердити», ознайомлююся з мінімальною сумою депозиту. Копіюю адресу свого гаманця і переходжу в MetaMask. Далі тут відправити. Вставляю адресу, обираю, скільки доларів я хочу відправити, і таким чином переказую собі ці кошти. Після того, як ви отримаєте свої кошти, хоч то через пі ту пі трейдинг, хоч то через переказ з іншої біржі або гаманця, вони у вас відобразяться на єдиному торговому аккаунті. І для того, щоб купити криптовалюту, наводимо курсор миші на вкладочку «Торгівля». Зверху, бачите, далі спот. І обираємо абсолютно будь-яку торгову пару, наприклад, Bitcoin ю ес ді ти. Будь-яку криптовалюту можна купити за ю ес ді ти, яка представлена на криптовалютній біржі Bybit. Просто заходите сюди в пошук і просто подивіться, яка велика хмара різних криптовалют тут є. Я думаю, сто відсотків ви собі щось підберете. І залишається останній крок – це купити криптовалюту. Розглянемо на прикладі біткоїну. Хочу я купити біткоін, але не зараз, тому що зараз вісімдесят п'ять тисяч, ціна мене не влаштовує. Я хочу купити його, коли він буде коштувати вісімдесят тисяч. Переключаємося на лімітний ордер. Бачите, у нас горить зеленим кнопочка купівля, далі написано лімітний, риночний і далі take profit stop loss. Ми натискаємо на лімітний, вписуємо нашу ціну, по якій хочемо купити ту чи іншу монетку. В випадку біткоїна я хочу купити по вісімдесят тисяч. І тепер вписую суму в ю ес ді ти сюди, в колоночку вартість ордера, яку хочу витратити. І натисну на кнопочку купівля. Далі ордер в мене автоматично розміститься, і це є безкоштовна процедура. І як тільки ціна біткоїна сягне вісімдесят тисяч доларів, він в мене автоматично купиться. Мені не потрібно буде сидіти, моніторити, чекати, поки він туди дійде. Просто розмістив ордер і пішов займатися своїми справами. Але якщо ви хочете купити монету по ціні, яка є зараз, то натискаєте на кнопочку «Ринковий» справа зверху, так, правіше від лімітного, і вписуєте суму в ю ес ді ти, яку ви хочете витратити, і купите ту чи іншу монету по ціні, яка є на даний момент. У випадку біткоїна це от вісімдесят п'ять тисяч двісті сорок сім доларів. З продажем це все працює аналогічним чином. Якщо ви хочете продати свої біткоїни подорожче, тобто не по вісімдесят п'ять тисяч, а, наприклад, по дев'яносто, вписуєте сюди дев'яносто тисяч і чекаєте, поки ціна дійде до цієї відмітки. Як тільки вона сягне дев'яносто тисяч, то біткоїни ваші у вас автоматично продадуться. Якщо хочете продати тут і зараз, просто ринковий і продаєте. Тож, друзі, сподіваюсь, ви все зрозуміли. Нагадую про всі корисні посилання на моє торгове ком'юніті, на реєстрацію Bybit разом з бонусом. Це все знаходиться в описі. Дякую всім величезне за перегляд. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!